Вова Остапчук опиняється в лікарні. Женя Янович зізнається, чому розійшовся з міс Україна. Ірина Федишин натякає на третю вагітність. А Сергій Танчинець уже не натякає, а прямо заявляє про свої романтичні стосунки з піарницею. Цього тижня лідеру гурту «Без обмежень» виповнилося 42. Ми, звісно, його вітаємо і поспішаємо донести вам новину. В день народження Сергій таки зізнався, що всі чутки про його особисте життя не чутки. І він дійсно зустрічається з Юліаною Корецькою. Юліана в щемкому привітальному пості написала, мовляв, Сергій – головний герой її фільму, а Танчинець у коментарях відповів, цитуємо:
Ти моя любов.
Водночас подейкують, закрутилося у закоханих ще влітку 2023-го під час зйомок кліпу на пісню «Дим», яку, як усі думали, Сергій присвятив колишній дружині Анні. Примітно, що 15-річний шлюб музиканта з нею офіційно розпався тієї ж осені.
Нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
Як поєднати шлюборозлучний процес із новою любов'ю, не з чуток знає і ведучий Володимир Остапчук. От тільки ніхто Вови, вочевидь, не попередив, що для цього треба запастися міцним здоров'ям. Днями Володимир несподівано потрапив до лікарні, а згодом повідомив занепокоєним підписникам, що його ушпиталили з діагнозом нервовий зрив. Звідки він узявся, незрозуміло. Але злі язики вже встигли припустити, що довела Вову до крапельниць молода дружина. Не знаємо, до чого тут дружина нинішня, однак впевнені, що колишня точно не сприяє Вовиному одужанню. Христина Горняк, щойно приїхавши до Києва з Відня, насамперед подалася до їхнього поки нерозділеного будинку. Зізналася в сторіс, побувати біля котеджу, який вони з Володимиром планували зробити родинним гніздечком, було складно. Тепер же там планують жити Остапчук із Катериною Полтавською. Горняк же неодноразово жартувала, що вони якось вживуться в помешканні і втрьох. Однак тепер жарт, здається, вийшов з-під контролю. Жертвою невдалого пранку, чи що це взагалі було, став і шеф-кухар Євген Клопотенко. У приватному листуванні до Євгена звернувся нібито редактор відомого медіа «Заборона» з пропозицією записати подкаст. Євген погодився, однак невдовзі той самий редактор начебто переплутав чати, і ось що з цього вийшло.
Вітаю, пан Євген. Скільки буде коштувати запис подкасту з вами?
Це нічого не коштує.
Дякую вам. Цей хуйло скаже, що нічого не коштує.
Незручно, еге ж? Обурений Клопотенко одразу ж рушив у Твіттер. Зрозуміло, подібна характеристика його не потішила. Після розголосу слово взяло те саме медіа. Шеф-редка видання відхрестилася від листування і заявила, що її колектив аж ніяк не причетний до цієї історії. Мовляв, хтось зумисно розпалює хейт у мережі. Актор і блогер Женя Янович теж міг би розповісти, як свого часу потрапив у тенета одного дуже відомого афериста. Та натомість в інтерв'ю Маші Єфросиніні ділиться іншими зізнаннями. Понад 4 роки завидний холостяк перебував у стосунках із Міс Україна 2017 Поліною Ткач. Та виявляється, у червні 2022-го закохані розійшлися.
Я не зміг правильно подати себе і позиціонувати. І в той момент, коли я став максимально щирим, мабуть, я не був тією людиною, яка має бути поруч.
Отак причину розставання сформулював Женя. Каже, дуже боліло й довго переживав той розрив. Однак нині майже 2 роки по тому нарешті готовий до нових серйозних стосунків.
Привіт! Хочеш, зроблю тобі приємне?
Так, дівчата, поки що у Жені немає обраниці. Хоча романи в мережі йому приписують регулярно, навіть з однією нашою сьогоднішньою героїнею. Ну а поки інші тільки намагаються побудувати особисте життя, співачка Ірина Федишин залюбки демонструє свій ідеальний шлюб. З чоловіком і продюсером Віталієм Човником Ірина знялася у своєму новому кліпі на пісню «Секрет» і прямісінько у відео приголомшила звісткою: їхня зіркова сім'я чекає на появу третьої дитини.
І стає солодшим цукор і терпким вино. Мій секрет ти знаєш вже давно.
Проте жодними подробицями вагітності Ірина поки що не поділилася. Та ми все одно вітаємо подружжя з майбутнім статусом багатодітні батьки і бажаємо нам усім якомога більше таких радісних звісток.